чотирнадцятирічний Василь Рожко на заняття до фізкультурно-спортивного клубу для інвалідів «Джура» їздить декілька разів на тиждень. Заради цього хлопець, який від народження не може ходити, разом із батьком долає понад сорокакілометрову відстань від села Жадень до Дубровиці. Нині Василь, який сам важить усього тридцять п'ять кілограмів, вже підіймає сімдесят два кілограми ваги і є кандидатом у паралімпійську збірну України з пауерліфтингу. У вільний від занять зі штангою час Василь із задоволенням грає у настільний теніс, шахи та мріє про зустріч зі своїм кумиром.
Після того, як я сюди потрапив, в мене з'явилася <clears throat> мета в моєму житті стати як паралімпійським чемпіоном. Віталій Кличко подобається. Він сильна людина, яка досягла сама всього, хочу з ним побачитись, познайомитись, потиснути йому руку. Ось це теж моя, моя, моя мета в житті, щоб зустрітися з ним.
Назар Чернюк – ще один із тих, кому фізкультурно-спортивний клуб «Джура» подарував можливість повноцінно жити. Свого часу його не хотіли брати навіть до дитсадка. У «Джурі» ж Назар займається боксом на рівні з усіма дітьми.
На фізкультуру дійсно в школу його, ну я розумію, вчителі вони боялися його брати. А Петро Васильович, він займається з дітьми-інвалідами, він може, що сам через, пройшов через певний шлях, має такі, то він як ніхто розуміє цих діток. І от Назар мій, він дійсно зміцнів, він фізично зміцнів. Дякувати Богу, навіть пухлина та зупинилася, вона далі не росте, що це є саме головне.
Тренує хлопців у реабілітаційному центрі Петро Велінець. Свого часу після автокатастрофи він сам втратив здатність ходити. Втім, з часом переборов усі недуги і тепер допомагає реабілітуватися іншим. У «Джурі» Петро Велінець чи не усі тренажери та снаряди зробив власними руками. Нині тут займається понад три десятка дітей з усього району.
Дітки до мене приходять фактично для спілкування, перш за все. Я навпаки привожу дітей, перш за все, до здорових дітей. І говорю, будете робити все, що роблять вони. А я не можу зробити так. Іди сюди. Ти, я зву, наприклад, здорову дитину, кажу, станеш на скло? Каже, не стану. Інваліда, кажу, станеш на скло? Попробую. Стає. Кажу, тепер ти зрозумів, що ти сильніше за нього? Він каже, так, я зрозумів.
Єдина проблема «Джури» – фінансова. Районний бюджет наразі не виділяє коштів на підтримку закладу, а Петро Велінець не отримує за свої труди жодної копійки. Клуб функціонує виключно завдяки благодійним внескам. Втім, за словами очільника району, ця проблема нині вирішується.
Я предложил Петру Васильевичу о том, чтобы с две тысячи тринадцатого года создать коммунальное предприятие «Центр по реабилитации инвалидов». Тогда будет возможность у районной державной администрации, у районной рады деньги спрямовать для того, чтобы оказать підтримку нашим инвалидам. И это на тринадцатый год уже запланировано.
Роман СВИРИДА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».